Запорізька атомна станція під контролем російської армії вже понад рік. Ця ж армія її замінувала по периметру. Але весь рік саме Росія лякає весь світ, що Україна готується підірвати АЕС. Шукати логіку тут марно, і досі всі чудово розуміли, що це такий доволі примітивний шантаж. Але в ніч на 5 липня ситуація загострилася не на жарт. Українська розвідка повідомила, що росіяни розмістили вибухівку на даху 4 із 6 енергоблоків. Все це супроводжувалося масованим вкиданням у всіх російських федеральних ЗМІ, що цієї ночі Київ станцію обов'язково підірве. В Україні розпочалася паніка, бо українці дуже добре знають, на що здатний Кремль на окупованих землях. Докладніше у цьому відео. Є у російському енергоатомі такий радник Ренат Карчаа. Саме він учора на всіх кремлівських каналах розповідав, що Україна атакує ЗАЕС спершу дронами камікадзе, а якщо не вийде, то вдарить точкою У.
По имеющейся информации будет применен значит, снаряд .У. Боеголовка этого снаряда может быть начинена, ну, как бы радиоактивными, различными радиоактивными материалами.
Якщо це була спроба організувати собі алібі, мовляв, дивіться, це підступні українці зараз усе підірвуть і звинуватять у ядерній катастрофі невинну Росію, вона провалилася. По-перше, щоб підірвати такий ядерний реактор, як на Запорізькій станції, треба величезну кількість вибухівки. І її можна планомірно закласти лише зсередини. А станція вже понад рік у руках Росармії. По-друге, навіть експерти МАГАТЕ, які косо-криво працюють на станції, вже давно підтвердили, що АЕС замінована. Вони, щоправда, щоб не злити Москву, обережно заявляли, що це міни якісь не дуже загрозливі для реакторів. По-третє, наказ на вихід своїм військовим російське командування вчора ввечері так і не віддало. Навіщо тоді Кремль влаштовував цю провокацію?
Ну, во-первых, всех нас напугать, что возможно такая авария, посмотреть на реакцию всего мира и нашей в том числе. Ну и мы ж откуда-то знали про то, что они положили в середине станции взрывчатку на атомные реакторы. Значит, у нас там есть свои разведчики, скажем так. Я думаю, что это могло быть не только, не могло быть не только ИПСО, а попытка их контрразведки определить, насколько удачно, насколько серьезно работает там наша разведка.
Від учорашніх новин навколо атомної станції українці переполошилися не на жарт. У Запоріжжі у супермаркетах люди в паніці скуповували продукти та воду. МОЗ випустило рекомендації на випадок вибуху на електростанції. Мешканців зони потенційної радіаційної аварії закликали бути готовими до евакуації. Але стурбуватися варто було б і росіянам. Дуже схоже, що Кремль здатний повернутися до своєї улюбленої тактики бомбити Воронеж.
Тобто вибух на атомній станції цілком спершу міг статися десь, наприклад, у Курській області.
Вони насправді, ми тепер розуміємо, які вони проводили величезний, такий, знаєте, такий лабораторний дослід по створенню техногенних катастроф. І тут так само можна і враховувати власне підрив Каховської дамби, для того, щоб якщо вони програють війну, і якщо вони погрожуватимуть ядерними ударами, вони розуміють, що їх будуть подавляти, то тоді вони можуть шантажувати, що вони підірвуть і в себе ядерні електростанції, але обґрунтують тим, що, мовляв, по їхніх ядерних електростанціях було завдано удару, і вони мають право або на превентивний удар, або право на підриви.
Поки що ця інформаційно-психологічна спецоперація у Кремля провалилася, але це не означає, що Москва відмовилася від ідеї знищити Україну. Не виходить військово-політичним шляхом, вони підуть економічним шляхом.
Они атаковали наши энергетические структуры всю зиму, всю осень прошлого года. На это они тратили достаточно дорогие ракеты, а здесь можно, ну, скажем, относительно дешевыми способами просто заложить взрывчатку и взорвать станцию, не обязательно с выбросом радиации. Это может быть те турбины, которые превращают тепловую энергию, которая есть в атомных реакторах, в электрическую, и нам пришлось бы или очень много времени и денег для того, чтобы восстановить станцию, и если там были бы невозобновимые поломки, то пришлось бы консервировать полностью.
Є ще одна версія, навіщо Москва так активно почала розгойдувати ситуацію навколо Запорізької станції. Путіну терміново потрібні переговори. А коли переговори розпочинаються, на фронті настає перемир'я. За цей час Кремль сподівається посилити свої позиції бронетанковою технікою, заповнити особовий склад та навипускати нові ракети для нової масованої атаки на Україну. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватися про події на сході України.